Робимо гріх, ми стаємо ворогами Богу. Ми зараз переживаємо дуже важкі часи і всередині країни, і всередині церкви. Господь призвав нас до, здавалося б, неймовірного. Він каже про те, щоб ми чинили добро не тільки тим, хто чинить його нам. Господь прикладом поставив самого себе. Будьте милосердними, як милосердний Отець ваш Небесний. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішнє Євангеліє розкриває нам дуже важливі речі. В нашій людській поведінці є те, що ми називаємо природнім, природнім станом людей, тим станом, який дозволяє нам, людям, вижити на цій планеті. Так створив Господь, так ми розвивалися люди, що ми починаємо наслідувати тих, хто знаходиться поруч з нами. Чи це залежить від того, що ми позіхаємо, коли варто одній людині позіхнути, і ми підсвідомо починаємо всі так робити. Чи закінчуючи тим, що хтось робить щось погане, і ми, дивлячись на нього, кажемо, і я буду вчиняти так же. Чи навпаки люди домовляються про те, що має бути якесь суспільне благо, і ми будемо наслідувати один одного, будемо виконувати правило взаємного обміну, тому що нам від цього є певна користь. Господь каже нам, щоб ми хоч би це робили. Хоч би ми це пам'ятали про те, що ми повинні мати щось спільне з іншими людьми. Але Він хоче, щоб ми були джерелом блага, щоб ми з вами вчиняли з людьми так, як ми хочемо, щоб вони вчиняли по відношенню до нас. Але Господь пропонує нам дивитися не тільки один на одного, а ще підняти свої очі до неба. Там побачити того, кого дійсно нам варто наслідувати. Тому що якщо ми будемо дивитися тільки на своїх ближніх, на таких ось людей недосконалих, людей, які вчиняють погано, через деякий час ми станемо спільниками з ними. Ми будемо казати один одному, як гарно мені жити з цією грішницею. Вона мене розуміє, я її розумію, і ми грішимо, і нам дуже добре один з одним.
Ми можемо сказати про стабільні якісь злочинні угрупування, чи навіть держави, які багато років живуть тим, що в них все добре, що у них все гаразд, у них все працює, але вони вчиняють зло, вони творять беззаконня, і це, на жаль, є реальністю нашого світу. Але якщо людина підніме свої очі вгору, вона побачить той незбагненний, здавалося б, ідеал, до якої вона має наслідувати, до якої має рухатися її душа і рухатися її серце. І тоді, і тоді все в нас зміниться. Хтось може сказати, ви, християни, якісь ідеалісти. Ви люди, які, здається, намагаєтесь зробити щось таке, що взагалі неможливо зробити. Але світ змінюється. Змінюється завдяки християнам. Іноді здається, що ми переможені, але ми є переможці. Згадаємо, з чого починалося християнство. Воно починалося, сказалось би, того, що неможливо усвідомити, з розіп'ятого засновника, з тих переляканих апостолів, які були зачинені в своїх домівках і боялися всіх і вся. Але вони дивилися не один на одного, вони дивилися вгору. Вони дивилися і пам'ятали про те, що сказав їм Господь. І саме Воскресіння Христове стало тим чинником, який змінило світ. Вони вийшли на проповідь і, не дивлячись на те, що у короткому проміжку часу вони здавалися переможеними, вони здавалися приниженими, ібо всі апостоли загинули мученическою смертю. І християнство, воно, вся його історія є історія поразок з точки зору світу. Але ми бачимо, що ми чуємо Євангеліє, що ми бачимо християн, що ті, кого вважають переможеними, ось вони тут. І християнство наразі є у всьому світі, в самих віддалених кусочках і куточках світу, там, де здавалося неможливо, щоб там була проповідь. Господь призвав нас до, здавалося б, неймовірного. Він каже про те, щоб ми чинили добро не тільки тим, хто чинить його нам. Господь прикладом поставив самого себе. Будьте милосердними, як милосердний Отець ваш Небесний. І тут ми починаємо розуміти, що коли Господь каже, щоб ми любили ворогів своїх, ми повинні пам'ятати, що є той, хто любить своїх ворогів. Це наш Бог. Бо ми люди, коли робимо гріх, ми стаємо ворогами Богу. Ми стаємо ворогами не тому, що Він нас такими сприймає, а тому, що ми починаємо війну проти Бога. Війну лукаву, війну хитру, війну таку, яка здається нам навіть чимось справедливим. Від якоїсь дитячої, якоїсь, здавалося б, немудрості до людини, атеїста, яка має якусь претензію до Бога, і якщо з нею поговорити, то він вірить в Бога, але він воює проти Бога. Він не може просто так відійти від нього і почекати, поки в серці його вгамується якась біль, як йому здається, якась несправедливість. Він буде ворогувати проти Бога. І так і нас Господь призиває до того, щоб ми пам'ятали, що можливо любити ворогів своїх і благословлять тих, хто нас проклинає, і давати милостиню тим, хто, як нам здається, на її зовсім не заслуговує. Ми зараз переживаємо дуже важкі часи і всередині країни, і всередині церкви, і в наших душах немає тієї стабільності, яка була колись нам притаманна, і нам здавалося, що так буде завжди і буде спокій в наших душах. Але саме цей час дає нам можливість, прочитавши Євангеліє, осмисливши те, до чого призиває нас Господь, згадати те добре, що посіяв в нас Христос, попрацювати над тим, щоб добре сім'я, яке там є, воно дало і добрий плод. Плод по відношенню до Бога і плод по відношенню до людей. Господь ніколи не ставить для нас неможливих якихось завдань. Ібо Його завдання не знищити нас, не зробити щось таке, щоб не ввело нас в Царство Боже, а навпаки, дати нам той шлях, яким буде рухатися людина до спасіння, буде йти до того, аби стати наслідником Царства Небесного. Будемо пам'ятати про той, той виклик, фактично, який дає нам Господь. Дає його не для того, щоб ми впали в якийсь стан і сказали: ні, це неможливо. Мученики – це ті свідки, які засвідчили, що можлива любов навіть по відношенню до ворогів. Преподобні, святі, праведники, пророки, блаженні Христа раді юродиві, всі вони свідчать про те, що це можливо. Нехай Господь і нам дарує сили поступово Розуміти цю заповідь, пам'ятати про те, до чого закликає нас Господь. Бо в Євангелії нема нічого неможливого. А і коли ми будемо наслідувати це, то помічником нам в цьому буде сам Господь, той, який явив цю велику любов до людей, які були і неблагодарними, і безблагодатними, і тими, хто вчинив йому щось погане. Просимо Бога милосердного дати й нам сил і помилувати нас, бо Він благий і чоловіколюбивий. Амінь.